Ми, люди, являємося такими створіннями, що багато в чому наша поведінка просто дивна і незрозуміла. Е, чомусь так трапляється. І сьогодні історія саме про це. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо запрошую на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Welcome! Якось Абба Макарій подорожував до Єгипту зі своїми братами. І коли вони йшли, в дорозі він почув, як один хлопець говорив до своєї матері. Е, говорив, кажучи, що є один багач, який його любить, але він його терпіти не може, цей хлопчина. Натомість є один бідняк, який не любить цього хлопця, але серце цього хлопця постійно до того бідняка тягнеться. Абба, коли почув ці слова, то був дуже здивований, дуже ці слова його якось так, ну, зацікавили. Це, звісно, зауважили брати. Через якийсь час вони запитали в нього: Абба, що трапилося? Чому ці слова якось так тебе здивували? Абба відповів: брати, дуже подібна ця ситуація до нашого життя. Бо є Господь, який абсолютний багач, а от найбагатший, любить мене дуже сильно, але ми відносимося до нього так, ніби він нам нестерпний. Натомість є найбільший бідняга цього світу, який обікрав сам себе з любові. І він нас терпіти не може, хоче нас прибити. Це сатана. А ми постійно прагнемо його нечистоти. Дорогі, в цій історії захована несамовито глибока і велика правда. От, бо справді, часто здається нам, що Господь десь в чомусь нас обкрадає, в чомусь обирає, щось нам забороняє. Даймо на це якусь логічну, раціональну відповідь. Що потрібно тому, хто має все? Господь володар Всесвіту. Що маю такого я, що він мав би в мене його відібрати? Відповідь на це, якби, здається, це питання просто риторичне. І навпаки, той, хто втратив все, тому що відступив від Бога, намагається тепер зробити так, щоби і я втратив все. То чому ж моє серце обирає другого замість першого? Нехай Господь допоможе нам подивитись на цю ситуацію глибоко, свідомо, реально і, зробивши висновки, обирати багача, який любить мене понад усе. Дякую вам і надіюся, до скорої-скорої зустрічі. Па!